І Білий, і Блок, і Єсенін, і Клюєв, Росія, Росія, Росія моя. Стоїть сто розтерзаний Київ і двісті розіп'яний я. Там скрізь уже сонце, співають Месія, тумани, долини, болотяна путь. Воздвигне Вкраїна свого Мойсея. Не можеш так буть, не можеш так буть, о, я чую, я знаю, під регіт і бурю, і грім от повстань, от всіх своїх нервів у степ посилаю. Поете, устань! Чорнозем підвівся і дивиться в вічі, і кривить обличчя в кривавий свій сміх. Поете, любити свій край не є.